Матрац Force – зручний ортопедичний матрац підвищеної жорсткості. Матрац заввишки 21 см з максимальним навантаженням на одне спальне місце 200 кг. Для виготовлення чохла матрацу Force використано трикотажну тканину з натуральною пряжею. Матеріал м'який та приємний на дотик, має гарні повітропроникні властивості. Внутрішні пружини Pocket Nikelly Hard можуть рухатися індивідуально, створюючи високий рівень ергономічної адаптації, отже, чудову підтримку тіла. Це високоскладні системи, які ідеально адаптуються до ваших потреб. Центральне склеювання кожного ряду пружин надає індивідуальну гнучкість кожної окремої пружини, забезпечуючи високий ступінь підтримки тіла. Це означає, що залежно від кількості пружин можна досягти точного рівня ергономічної адаптації до ваги тіла. Додатковими матеріалами в матраці є ортопедична піна Comfort Foam, яка найбільш точно підлаштовується під анатомію тіла, забезпечує ідеальну підтримку хребта та гарантує збалансований мікроклімат сну. Жорстка повсть – це проміжний шар для захисту м'яких наповнювачів від деформації з боку пружинного блоку. Кокосова койра підвищує ортопедичний ефект шляхом створення додаткової поверхневої жорсткості, а також продовжує термін служби матрацу за рахунок кращого розподілу тиску між сусідніми шарами інших настилів. Маючи на виробництві інноваційні технології, ми можемо експериментувати з кольором, тенденціями та матеріалами. Це знайшло своє відображення в ексклюзивній тканині на боковині матрацу, яка зробила його дизайн досконалим і неперевершеним. Матрац Force – ідеальний, жорсткий, комфортний матрац.